Є знижки представляють коко знижки травня на Ношпа Форте 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Реліф 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
18 квітня на сайті Кабінету міністрів з'явився проєкт постанови про зміни у діяльності, виробництві та торгівлі ліками. У документі йдеться.
Проєкт акту врегульовує порядок розміщення інформації на веб-сайті, який використовується для здійснення електронної роздрібної торгівлі лікарськими засобами до ліцензіатів, у тому числі щодо послуг попереднього замовлення лікарських засобів споживачем.
Таким чином, уряд намагається виконати зобов'язання перед ЄС та врегулювати фармацевтичний бізнес в Україні. Фактично, цей документ передбачає заборону роботи прайс-агрегаторів, тобто додатків та сайтів, які надають актуальну інформацію про наявність таблеток, ціни та знижки на ліки в різних аптеках. Така новина здійняла обурення суспільства, бо ж чимало українців вважають подібні сайти корисними. Серед них мама немовляти Альбіна.
Це дуже вигідно, навіть якщо я дитині шукаю суміш, то через табллеткі юа набагато дешевше, і тому я проти цього.
Подібні сервери називає зручними і киянка Дарина. Зізнається, купує ліки дуже рідко, але коли потрібно сходити до аптеки, на допомогу їй приходять саме фармацевтичні сайти, на яких вона шукає найближчу аптеку, в якій є потрібні препарати.
Це зручно, особливо пам'ятаю, коли дитина маленька була, і ми шукали прививки, то зручно було зрозуміти, де найближче до нашої поліклініки і замовити. То, звісно, якщо затривають, мабуть, в кого є маленькі діти, то незручно буде.
Письменниця Марія також проти закриття прайс-агрегаторів. Каже, через фармацевтичні застосунки часто шукає рідкісні ліки для свого друга з астмою.
Мені дуже не подобається ця ідея, тому що у мене астматик вдома, і ми постійно шукаємо ліки, щоб подешевше. Коли гуглили, і ресурс показує якусь ціну, а це ціна, яка була актуальна півроку тому. І дуже важливо мати актуальні джерела зараз, коли ми б'ємося за кожну копійку. І дуже прикро буде, якщо справді закриють це джерело.
Самі працівники аптек також не в захваті від ідеї заборонити подібні сайти. Фармацевт Карина вже 2 роки працює в одній з найбільших мереж аптек. Дівчина розповідає, майже половина їх відвідувачів приходять по заброньовані на прайс-порталах ліки.
Через цей сайт до нас приходить багато клієнтів, тим паче є можливість скоригувати цей момент, відфільтрувати, подивитися, де найвигідніше, і обрати для себе найзручніший варіант.
Проте ділиться, не всі аптеки отримують вигоду від співпраці з фармацевтичними порталами, бо ж на сайтах українці бронюють ліки зі знижкою, що може вийти у збиток невеликим аптекам.
Ця програма користується попитом більше у великих мережах аптек, тому що великі мережевики можуть собі дозволити конкурувати на ринку і ставити меншу ціну, за що цього вигравати у конкурентів. Чим менше аптека, тим більше вона буде нести збитків.
На думку творців фармацевтичних порталів, подібне нововведення принесе лише шкоду для споживачів. Наголошують, на їх сайтах купити ліки онлайн неможливо. Тож це не електронна торгівля. Користувачі можуть лише забронювати ті чи інші таблетки і купити їх за номером замовлення в аптеці. Тож, щоб не допустити ухвалення проєкту, написала відповідну петицію, яка вже набрала потрібну кількість голосів. Ми також звернулися за коментарем до одного з порталів для пошуку та бронювання ліків. У переписці нам відповіли, що завдяки петиції проходження проєкту призупинено. А нині вони разом з Міністерством охорони здоров'я та іншими профільними відомствами напрацьовують правки до документу і проводять перемовини.